Якщо розглядати пеньок багаторічного дерева, то ми побачимо усім знайомі кільця, які нашаровуються один за одним. Їх називають ще позначками часу. Для вивчення вікової структури популяції змій ростові шари відраховують на зубах, у жаб на фаланзі пальця. Візуальне датування відбувається і на об'єктах неживої природи – в осадових породах, коралах, глині чи прошарках льодовиків. Люди не є виключенням із циклічності природи і також мають показники часу на своїх обличчях та тілах. Мені двадцять вісім років, і свої перші видимі зморшки я почала помічати після двадцяти шести. Під очами, наприклад, вони були тоненькі, як ниточки, а тепер розходяться сіточкою до щоки. Заломи від посмішки біля губ тепер не сходять, а паралельні лінії в області бюсту є показниками того, що я люблю спати на боку. Це є закономірним. Старіють усі. Ніхто в природі не намагається так ретельно стерти показники часу, як жінки на своїх обличчях та тілах. Світ не тисне на дерево, би те стало стрункішим у своїх річних кільцях. Зате є велика кількість контенту для нас. Як в сорок п'ять відчувати на двадцять п'ять, як в тридцять п'ять плюс виглядати на двадцять плюс, чи як в п'ятдесят виглядати на тридцять. Або шквал ганебних коментарів та реакцій в захист про те, як насправді має виглядати дівчина в двадцять один рік. У тіктоках навіть запускаються челенджі, у яких жінки показують, що їм є така-то кількість років і на них вони виглядають.
У мене ідея, дівчата, давайте зробимо челендж. Мені тридцять чотири, я виглядаю на тридцять чотири.
Виглядати молодше, ніж ти є насправді, це ідея фікс поголівно серед голлівудських зірок, бізнес-леді, блогерок та домогосподарок. Чи ображаюсь я, коли хтось вказує, що мені, припустимо, тридцять? Однозначно, хоча це похибка буквально в декілька років.
Ти, тварь кончена, який я дід.
Я теж намагаюся виглядати молодше і безмежно тішусь, коли хтось припускає мій вік з меншою кількістю значень після двадцяти. Але об'єктивно я усвідомлюю, що в двадцять вісім адекватно виглядати на двадцять вісім, а в сорок п'ять я мушу виглядати на сорок п'ять, тому що вік не є хворобою чи недоліком, це є базове налаштування, і з прийняттям цього насправді я ще плідно борюсь. Тому що медіапростір наповнений порадами чи відгуками відомих людей, відомих, зокрема, жінок, які мають за плечами десятки косметичних процедур, хірургічних втручань, купа зовнішньої доглядової косметики про те, як вони досягли молодої та сяючої шкіри, роблячи якісь вправи чи масажі щодня. Тренд на омолодження серед жінок, він не новий, він старий буквально як бородатий анекдот, а от методи досягнення цього дуже відрізняються. А в цьому відео ми розберемо конкретні обіцянки скинути зі свого обличчя десятки років абсолютно безін'єкційними і безпечними методами. Фейсбілдинг, фейсйога або просто вправи для обличчя. Це зовсім не нове явище, оскільки ще у старих журналах, хто пам'ятає, друкувалися статті про вправи для зміцнення м'язів обличчя. Це один із тих трендів, які стають популярними, потім зникають на деякий час, щоб знову повернутися І повстати із пеплу, мов фенікс, сотнями експертів, які будуть продавати це в своїх консультаціях та на курсах.
Продовжуєш роздивлятися свої зморшки в дзеркало і не біжиш колоти уколи ботоксу. Правильно. Але зовсім неправильно, що ти ще досі не доєдналася до нашого челенджу, де за три дні мої клієнти наче праскою стирають свої ненависні заломи, гусячі лапки та навислу повіку.
Стикнулася я з цими послугами в інстаграмі і зрозуміла, що це дуже прибутковий бізнес. Він нічим не відрізняється від бізнесу курсів по успішному успіху, чи якимось енергіям, чи жіночим чакрам, тому що, як і кармологи, нумерологи, тарологи, обличчеві фітнес-тренерки вчаться в одних і тих же експертів по запускам. Тому що існують аж сертифіковані тренери з фітнес-йоги, які пропонують купити курс по тейпуванню обличчя за тисячу двісті п'ятдесят гривень. Цілі фейс-фітнес-експерти, які омолодили більше п'яти тисяч жінок та продають марафони за вісімсот дев'яносто дев'ять та тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Головні по природному омолодженню, які, окрім вміння розтирати обличчя, можуть ще й навчити покращити зір за допомогою руханки для очей, що, до слова, абсолютно не є дієвим способом, а є мітом, який впарюють тим, хто має поганий зір.
В мене мінус шість. Перевіримо.
Росіяни теж не дрімлять і забивають на великий русский язик, продаючи свої послуги із фейс-фітнесу на закордонну аудиторію із Russian pronunciation, but із великим бажанням заробити денег.
Feel how this muscle works. Thus, you can simply massage it and it will start to relax. You can also do light vibrations with your mouth open.
До речі, якщо вам здається, що за прізвищем цей лікар десь колись до відкриття клініки остеопатії в Москві був наш, то вам не здається. А чомусь прикриття росіянами, що вони не росіяни у сфері фейсбілдингу, це чомусь популярна історія.
Можна ваш русский аккаунт?
Чому всі думають, що я це ти?
Парадоксальність попиту на будь-який інфокурс, який продають як спосіб кардинально щось змінити в житті, полягає в тому, що вся ця інформація є в інтернеті безкоштовно. Чи існують вправи по фейсбілдингу в Ютубі безоплатно?
А вот это что? А ось вчорашнім числом.
І всі вони набирають мільйони переглядів, що свідчить про те, що люди в усьому світі вмикають ці відео та виконують ці вправи. Нерідко ці вправи експозиціонуються дівчатами азіатської зовнішності, тому що, до прикладу, у Японії та Кореї існує цілий культ baby face та масова культура догляду за собою. Але їх усіх об'єднує те, що ці вправи демонструються виключно молодою дівчиною. Та й на TikTok один лише хештег faceyoga має більше чотирьох мільярдів переглядів. Тим, хто започаткував цей фейсбілдинг, вважається німецький пластичний хірург Бенца та його дружина балерина Єва Хофман. Все, що у нас з'являється і набирає різкої популярності, досягало вже свого піку на Заході. Тобто це ж було вже, і фейсбілдинг не є виключенням. Яскравою послідовницею цієї пари, яка почала пропагувати тренування м'язів обличчя, стала Єва Фрейзер, яка з часом відкрила та розвинула свою власну техніку фітнесу для обличчя. Це сталося після того, як Єва Переживала про старіння після п'ятдесяти років і зустріла ту саму балерину мадам Гофман. І ця зустріч, а тепер усі разом, ви можете мені підспівувати, тому що ви вже нагледілися зі мною цих інфоциган, які намагаються щось впарити. Правильно, змінила життя. Фрайзер стала широко визнаною у всьому світі як експерт з фітнесу обличчя, написала свій бестселер та виступала з купкою лекцій, після чого записала їх на ді ві ді та продавала їх по всьому світі. Мені здається, з часом знайдуться якісь докази того, що інфобариги існували ще в Древньому Єгипті. Я чомусь впевнена в цьому. Якщо вам цікаво, як виглядала пані, яка пропагувала омолодження без будь-яких ін'єкцій та пластичних операцій у зрілому віці, то виглядала вона ось так. Але чому ж у мене закралися сумніви, що це працює? Окрім агресивної реклами та обіцянок позбутися зморшок, другого підборіддя буквально за декілька тижнів, що, погодьтеся, уже звучить на рівні чаїв для схуднення, я подивилася фотографії до та після клієнтів, які проходили марафони або брали віп-консультації у цих фейс-білдерш. І, знаєте, я не помітила жодного вау-ефекту, окрім зміни освітлення на цих фотографіях, що вам надалі і продемонструю. Хоча і продавати це в стилі того, що якщо можна накачати наші м'язи, то можна точно так само накачати обличчя, на перший погляд звучить досить логічно. І якщо походити в спортзал рік і качати при цьому дупцю, то в об'ємах вона може вирости на декілька сантиметрів, навіть коли нам за п'ятдесят. То, можливо, з гравітацією, що тягне наші щоки та вилиці з часом, варто боротися точно таким самим способом? На жаль, ні. І про це нам говорить анатомія. На нашому обличчі присутні більше сорока м'язів. Не усі мімічні м'язи кріпляться безпосередньо до кісток, як це відбувається в інших частинах тіла. Натомість багато з них кріпляться до шкіри, тому їх скорочення призводить до руху шкіри, а не до створення сили чи об'єму, як у м'язах тіла. М'язи нашого обличчя тонкі та дрібні, тому їх потенціал до гіпертрофії, тобто до збільшення, абсолютно обмежений. М'язи ж нашого тіла працюють як важелі завдяки кріпленню до кісток, що дозволяє їм розвивати велику силу і масу. Мімічні м'язи не мають таких механізмів, тому їх неможливо накачати. А ось як лікар-дерматолог розповідає про ефективність таких процедур відносно анатомії.
Дивіться, якщо м'язи у нас кріпляться одним своїм кінцем до кістки, іншим вплітаються в шкіру, то ми можемо або перевести їх в гіпертонус та збільшити зморшки, тому що гіперактивна міміка збільшує зморшки на обличчі, або ж розтягнути шкіру та також не зробити нічого хорошого. А ще є такі е, типи облич, які схильні до такого захворювання, як розацеа, кого як купероз в народі говорять, такі судинки полопані. Це для них шкідливо, тому що якщо вони будуть накачувати такі обличчя та активно масажувати, це буде забезпечувати прилив крові та ще збільшувати дане захворювання.
А як щодо наукових досліджень? Більшість тренерок по фейсбілдингу наводять одні і ті ж дослідження, які буцімто підтверджують абсолютну ефективність вправ для обличчя. І хоч вони та їх клієнти клянуться, що фейсбілдинг підтягнув, підняв та розгладив обличчя, На сьогоднішній момент не існує багато наукових взагалі досліджень, які би підтверджували, що ці модні процедури справді працюють. Один із експериментів, на який ссилаються продавці курсів, це досліди від дві тисячі вісімнадцятого року, проведені у США. Хоча сам експеримент був проведений у дві тисячі тринадцятому році. У ньому взяли участь двадцять сім жінок віком після сорока і до шістдесяти п'яти років. На початку дослідження кожна жінка виконувала дев'яносто хвилинні вправи разом із інструктором. Далі протягом восьми тижнів учасники щоденно мусили виконувати ці вправи вдома. А протягом останніх дванадцяти тижнів вправи виконувалися через день. Аналіз обличчя жінок проводився фотографічним методом на початку дослідження, на восьмому тижні та наприкінці дослідження. Два дерматологи вивчали саме фотографії для того, щоб за різноманітними шкалами старіння оцінити, що відбулося до та після. І результати, яких вони ніби досягли, те, що середній вік учасників, визначений дерматологами на початку дослідження, становив п'ятдесят кома вісім років, до восьмого тижня впав до сорока дев'яти і шести років, на двадцятому тижні у сорок вісім і один рік. Ну і звісно, що всі учасники експерименту після цих вправ були задоволені тим, як виглядає їх обличчя. Однак це дослідження має методологічні недоліки, що обмежує наукову достовірність. Оцінка ефективності, нагадаю, проводилася двома дерматологами по фотографіях, а також самими піддослідними, що, наприклад, не може не виключати ефект плацебо. Кількість жінок в експерименті була обмеженою, а вправи, які доцільніше було б досліджувати окремо, як вони, наприклад, впливають на нижню третину, на повіки чи на друге підборіддя, досліджувалися в комплексі. Також в цьому експерименті не зазначено про контрольні групи. Контрольні групи потрібні, це групи учасників, які не піддаються експериментальному впливу. А в кінці самого огляду на цей експеримент вказано, що можна сказати, що режим домашніх вправ для обличчя протягом двадцяти тижнів, здається, покращив повноту середньої та нижньої частини обличчя. Наступне дослідження, яке також ссилаються коучі по фейс-йозі, було проведено у дві тисячі вісімнадцятому році у Кореї. Воно мало оцінити на меті результат не того фейсбілдингу, який виконується руками, який частіше за все продають ці коучі, а результат від спеціального пристрою для м'язів обличчя, який називається ПАО, про що ці експерти, до речі, чомусь не вказують. Результати ніби як показали значне збільшення товщини та площі поперечного перерізу м'язів обличчя, однак цей експеримент, як і попередній, також має значні методологічні недоліки, ну, на які ми просто не можемо закривати очі. Знову ж таки, відсутні контрольні групи, які б, наприклад, не використовували цей пристрій або використовували плацебо. Також відсутність рандомізації, тому що учасники не були випадковим чином розподілені по групам. Обмежена вибірка, тому що в експерименті брали участь всього лише п'ятдесят жінок. Ну і ось ви можете самостійно оцінити фотографії до та після, що в тому числі зроблені під різним освітленням, що ми можемо бачити по тінях на шиї. Як на мене, явних ефектів я тут зовсім Не бачу. У системному огляді бразильських дослідників, яке ось так от називається,
Facial exercises for rejuvenation, a systematic review.
було проаналізовано шістсот вісім статей, із яких лише сім відповідали критеріям відбору та були включені до огляду. Тобто буквально існує всього лише сім експериментів, в яких намагалися дослідити ефективність вправ для обличчя. Однак серед цих семи досліджень в більшості не було контрольних груп, а оцінки ефективності робилися по суб'єктивній думці піддослідних. І у висновку цього огляду вказано, що для більш надійних висновків на основі рандомізованих клінічних випробувань потрібні більш послідовні докази. Взагалі, відчуття молодості – це комплексне та багатогранне відчуття, яке не завжди залежить від нашого зовнішнього вигляду чи від нашого обличчя. Це перш за все внутрішній стан, ставлення до життя та відкритість до нового. А спілкування із молодшими людьми, зокрема із дітьми, може активувати це відчуття молодості. Саме тому я хочу порадити гарну та цікаву просвітницьку ініціативу від громадської організації «Навчай для України». Ініціатива полягає в тому, що завдяки програмі «СтудМентор» людина, якій більше вісімнадцяти років і яка має глибокі знання з одного із шкільних предметів, має можливість викладати цей предмет школярам прифронтових регіонів або внутрішньо переміщеним особам. У цих дітей часто немає доступу до якісної освіти або бодай до якоїсь. Ціль програми – не дати студентам та молоді досвід викладання, а школярам із прифронтових регіонів підтягнути шкільні предмети. Мати менторський досвід не обов'язково, адже всі майбутні ментори пройдуть навчання із фахівцями проєкту. Серед можливостей для учасників програми – навчальний офлайн-тренінг у Карпатах, зарахування педагогічної практики в університеті та досвід роботи, який можна додавати до свого резюме. Програма реалізується за підтримки ЮНІСЕФ в Україні та за фінансування глобального партнерства заради освіти. Реєстраційну форму на заявку для участі у програмі «СтудМентор» я залишаю в описі під цим відео. Приміряй для себе роль вчителя, ставай студментором, якщо шукаєш якісний досвід. Повертаємося до нашого фейсбілдингу. Що ми маємо? Ефективність вправ для обличчя досить суперечлива і немає належної наукової бази. А тепер переходимо до огляду тих, хто і без наукової бази це все продає у своїх курсах та своїх приватних онлайн-консультаціях. До прикладу, от як тренерка по природному омолодженню Ната Нова розповідає, навіщо ж кожного дня розминати м'язи на обличчі.
Тобто ось цим регулярним рухом кожного дня ми виводимо всі токсини, які застоюються в нашому організмі в обличчі безпосередньо, з нього і прочищаємо ось цей шлях до нашого здорового вигляду і стану.
На цьому можна було оцінити рівень довіри до фахівця, і таких спірних моментів у цих експертів знайдеться чимало. Справа в тому, що наукова медицина не підтримує підхід у виведенні якихось шлаків чи токсинів. Більшість речовин, які є справді токсичними для нашого організму, у переліку на сайті Агентства реєстру токсичних речовин та захворювань. То які з цих токсинів знаходяться в обличчі у Нати? Далі вона демонструє декілька невдалих фотографій як доказ того, що раніше, мовляв, вона виглядала погано, були опущені брови і втомлений погляд. Ну, якщо ми будемо трішки скептиками, подивимося на ці фотографії, а вона виставляє виключно ці дві фотографії <laughs> на всіх своїх порівняннях, то ми можемо бачити, що це, по-перше, абсолютно різне освітлення. Це не є коректним, до речі, порівнювати, оскільки взагалі світло вирішує дев'яносто відсотків того, як інші люди будуть бачити заломи на вашій шкірі. Спробуйте відкрити фронтову камеру і подивитись, як ви виглядаєте напроти вікна, у вашій ванній кімнаті, чи коли ви затуляєте світло. Далі я бачу очевидну маніпуляцію у поданні фото із опущеними бровами. Але не відкрию вам секрет і продемонструю ось це от відео. Я маю теж навислу повіку, і якщо я розслаблю брови, то погляд виглядає ось так. А якщо я припіднімлю трішки брови, як ви можете бачити на демонстрації, то погляд відкривається. Інколи я можу навіть і брови не піднімати, а трішки привідкрити очі. Та й взагалі, коли я бачу дівчину з гарним макіяжем, а виставляє вона ці невдалі фото до, очевидно, без макіяжу, з білосніжними зубами, можливо, підколеними губами, татуажем, чи можу я вірити абсолютно тому, що будь-які косметичні процедури чи догляд зовнішніми засобами не бачили жодного разу обличчя цієї дівчини? Беззаперечно, вона виглядає чудово на свої сорок років, але чи зможете виглядати і ви так після того, як ви купите ці вправи чи онлайн-консультації і будете виконувати це щодня? Зараз подивимося це у порівнянні з її клієнтками. Перша фотографія, яка подається у до та після. Очевидно, що тут різне освітлення. Ми можемо бачити це на бліках на лобі та щоках на першій фотографії. Тож те, що тут покращився колір обличчя, абсолютно не є коректним. Наступний приклад теж фотографії зроблені абсолютно при різному освітленні. Як підняти повіки, я вам вже показувала, а те, що брови стали густіше, це взагалі як вимірювалося? По волосинці вона рахувала. Зате вона розповідає про свій шалений успіх в інстаграмі, уже проходячи на Ютуб до інших інфобариг. І якщо вас раптом цікавить, чи є медична освіта у цієї фахівчині, то ну, я не знайшла диплому. Наступна експертка Катя, єдиний в Україні сертифікований тренер із фейс-йоги. І одразу нас цікавить, а що ж це там за такий сертифікат? Може, медичний? Цей сертифікат про курс підготовки вчителів фейс-йоги коштує тринадцять доларів.
Ну, оскільки ви готові проінвестувати за інфу, яка існує безкоштовно в інтернеті. Як результат особистий, вона використовує до та після фото із різним освітленням. А ще більш смішним виглядає магія носогубної складки. Якщо я посміхнусь ось так, як вона на першому фото, носогубна складка є. А якщо я посміхнусь ось так, о, о диво, вона щезає. Фото її клієнток, які зроблені до та після, навіть не сумнівайтеся, з абсолютно різним освітленням та абсолютно в різних позах. Ще одна більш масштабна фейс-фітнес-експертка все ж зізнається, що ходить до косметолога колоти препарати, а результати до та після ви можете бачити самі. Освітлення, ракурс, зміни, які важко взагалі помітити. Як і ця, так і інші експертки по фейсбілдингу не мають медичної освіти, і хоч вони не проводять ін'єкційних процедур, все ж вони мають розумітися на тому, як працюють наші м'язи, зокрема м'язи обличчя, як функціонує жир та як, припустимо, старіє шкіра. Для перевірки я й сама виконувала п'ятнадцятихвилинні вправи щоденно, які я взяла із Ютубу, протягом п'ятнадцяти днів. Я робила комплекси для абсолютно різних зон, я потирала, я розтягувала, я надувала щоки, піднімала брови, їх блокуючи, і ось моє фото до, а ось моє фото після. Ви можете бачити по фото, як змінився колір обличчя, як посвітлішали мої виїмки під очима, як покращився овал. А якщо додати ще ось такі лінії довкола обличчя, то стає прям вау! Але справа в тому, що ніяких змін я не побачила, а фото зроблені у традиціях цих експерток при різному абсолютно освітленні і в різний період доби. А якщо ще додати різноманітні стрілочки, підвести кружочками, зіставити ці дві фотографії, то навіяти собі зміни при величезному бажанні покращити стан свого обличчя, ну, буде значно простіше. Отже, що хочеться сказати наостанок. Я не думаю, що заняття з фейсбілдингу чи фейс-йоги принесуть значні зміни, особливо в розрізі старіння. І хоч я, можливо, як і ви, дуже стурбовані старінням і тим, як буде з часом змінюватися наше обличчя і наше тіло взагалі, але ці зміни неминучі. Гадаю, що в комплексі вправи поруч із доглядом за обличчя покращує стан шкіри, косметичні процедури дозволяють приховати певні заломи, масажі дають приток крові, і це не є поганим прагнути виглядати краще, ніж ти є, коли зовнішній світ, особливо жінок, все ще прискіпливо оцінює по обличчю. Я й сама люблю помасажувати собі обличчя після того, як нанесла креми. Це такий базовий, базове прагнення турботи про себе. Це певний ритуал, який дозволяє сьогодні справлятися з реальністю. А твердження, що фітнес для обличчя, після того, як ви ще купили цю інструкцію за гроші, як чарівна паличка скине двадцять років з вашого обличчя, якщо ви кожного дня будете по п'ятнадцять хвилин їх виконувати, Ну, це абсолютне перебільшення та маркетинг, який дозволяє лише заробляти шалені гроші таким експертам. Проте вибір за вами. Ви можете самостійно робити ці вправи з Ютуба, засовувати собі пальці до рота для того, щоб промасажувати щоки з середини, якщо у вас є на це п'ятнадцять-тридцять хвилин щодня. Але фактор генетики, що грає ключову роль в тому, як наше обличчя буде виглядати двадцять років по тому, заперечувати неможливо. Як і інші чинники, що впливають незалежно від того, намагаєтесь ви тренувати ці м'язи чи ні. Наприклад, шкідливі звички, поза під час сну, акне та постакне, харчування. Ось так я виглядала у двадцять років. І я би могла сміливо використовувати це фото, якби я була експертом із фейс-фітнесу, бо, очевидно, для себе зараз я виглядаю краще, а вікові зміни не завжди йдуть на шкоду тому, як ми виглядаємо. А робити ці вправи чи ні, обирати вам, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А мене звати Яна, і перш ніж завершити відео, нагадаю, що в мене все ще йде збір на два пульти та акумулятор до них, завдяки яким е, хлопці із підрозділу Б П Л А ГУР МО «Крила» літають на своїх дронах. Там воюють мої друзі, і, на жаль, вони зараз знаходяться в найгарячіших точках. Тому, будь то Володимир Великий, Хмельницький, Леся чи навіть Вернадський, будь-яка гривня наближає до закриття збору, отже, до збереження життів наших воїнів. Я дякую тим, хто вже долучився, і буду дуже вдячна за підтримку. Давайте його закриємо на цьому відео. А тут люди, яких ви бачите, які вище зазначену компанію перекладають із своєї кишеньки в мою кишеньку для того, щоб я могла створювати контент для вас. І традиційно ставте палюх увесь, бийте в дзвон і підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Обіймаю кожного із вас, побачимося і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.